У кінці січня Всеукраїнська рада церков і благодійний фонд «Соборність» організували міжконфесійну конференцію «Розвиток медичного капеланства в Україні. Передумови, потреби та перспективи». У своєму виступі голова Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я Ольга Богомолець зазначила, що медичні капелани в багатьох країнах світу є повноправними суб'єктами відносин з державою. В Україні є нагальна потреба виробити єдину цілісну стратегію розвитку і роботи капеланства, частиною якої має стати медичне капеланство. Для цього потрібно також розробити стандарти та забезпечити професійне навчання капеланів, аби окрім духовної вони мали ще медичну та психологічну спеціальну освіту, сказала вона. Одним із учасників конференції був Сергій Луцький, керівник відділу здоров'я Адвентистської церкви в Україні. Він наголосив, раніше церкви служили в медичних установах, але не було нормативних положень для цього. Тепер держава рухається назустріч цій діяльності. Пані Богомолець закликала до позаконфесійної капеланської роботи. Я підтримую такий принцип. Учасники заходу прийняли проект Кодексу медичного капелана, а також проголосували за резолюцію, в якій звернулись до Ради церков і органів державної влади із закликом створити міжконфесійну робочу групу.
27 січня, в річницю визволення Червоною армією нацистського табору смерті Аушвіц, відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, однієї з найбільших гуманітарних катастроф ХХ століття, масового позбавлення життя людей за національною ознакою. У цей день ті, хто вижив у часи переслідування та масового знищення євреїв, запалили свічки пам'яті у музеї нацистського концтабору Аушвіц-Біркенау в польському місті Освенцім. Президент США Барак Обама має нагородити 4 осіб, зокрема двох американців, які ризикували життям, рятуючи євреїв під час Голокосту. А президент України Петро Порошенко 27 січня оприлюднив звернення до українців, у якому, зокрема, сказано: «Цей скорботний день має нагадати нам просту істину. Тільки спільними зусиллями вільних націй, усіх небайдужих людей, можливо не допустити в майбутньому страшних злочинів проти людства, убезпечити світ від рецидивів нацизму, проявів імперіалістичної агресії, поширення шовінізму та нетерпимості на етнічному чи релігійному ґрунті. Запевняю, що наша держава й надалі залишатиметься на позиціях, які сповідує все цивілізоване людство, та забезпечуватиме підтримку миру, свободи та демократії». Нагадаємо, що під час Голокосту нацисти і їхні посібники знищили третину світового єврейства – 6 мільйонів осіб, з них 1,5 мільйони на території України.
Я вважаю, що прощення дуже сильне, і воно є однією із речей, якої потребує наш світ, заявила 81-річна Єва Кор. Єва Кор і її сестра-близнюк Міріам – угорські євреї. Вони опинилися в числі тих, над ким проводив експерименти Йозеф Менгеле, відомий як ангел смерті із Освенціма. Як мінімум 1500 пар близнюків були використані для його експериментів в спробах виконати мрію Гітлера про створення чистої арійської раси.
Згадуючи про пережите, Єва Кор заявила, що зараз знайшла у своєму серці прощення для своїх мучителів і що зараз замість бажання помсти прийшло співчуття. Під час зустрічі з Оскаром Гренінгом, колишнім офіцером СС, Єва обійняла його, поцілувала в щоку та сказала, що пробачає його помилки. Також жінка подякувала Оскару за те, що він прийняв на себе відповідальність за вчинене і закликала його провести останні дні життя так, щоб він міг компенсувати все те зло, яке зробив у минулому. Єва Кор, яка зараз проживає у США, також закликає покласти кінець переслідуванням колишніх офіцерів СС.
Верховна Рада України прийняла законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо посилення соціального захисту дітей та підтримки сімей з дітьми. Законопроект має налагодити захист дітей за місцем їхнього перебування, розвиток соціальних послуг для сімей з дітьми, які потрапили в складні життєві обставини, постраждали внаслідок воєнних дій чи збройних конфліктів. Законопроект приводить норми діючого законодавства у відповідність до Конвенції ООН про права дитини.
За ініціативи Львівської міської ради та комісії УГКЦ у справах дітей у Львові почала діяти нова програма опіки над дітьми-сиротами «Одна церква, одна дитина». Відтепер частиною дітей, що перебувають у школах-інтернатах, опікуватиметься прихожани церков. Ця програма зорієнтована на дітей від 14 років. Під такою опікою дитина перебуватиме до свого повноліття. Зараз у відділі у справах дітей Львівської міської ради на обліку перебуває 570 дітей-сиріт. З них 91% влаштовані у сімейні форми виховання, а 41 дитина перебуває у інтернатних закладах. У Львові є понад 120 церков різних конфесій. Якщо вони висловлять бажання взяти участь в програмі, всі діти зможуть отримати відповідну допомогу.
Папа Римський Франциск попросив вибачення у лютеран та інших християнських церков за переслідування зі сторони Римо-католицької церкви, які відбувалися у минулому. Раніше прес-служба Ватикану повідомляла, що Папа Римський вирішив у жовтні 2016 року відвідати урочистості з нагоди 500-ї річниці протестантської реформації. Католики-традиціоналісти засудили Франциска за такі кроки щодо лютеран, зокрема за спільні молитви, які католики та протестанти проводитимуть упродовж 2017 року. Діалог католиків і лютеран триває з 1960-х років, часу Другого Ватиканського собору, але офіційне спілкування між церквами відсутнє.